Голову ногу.
Виключи, виключи.
96. Ні, то іменно ті, що повністю все купити.
Не бійся. Сказали почекати. Там.
Громадянина. Redmi чорного кольору, який знаходиться у вимкненому стані. Так, вище зазначені речі ми вилучаємо, поміщаємо до спецпакету. Поміщаємо до спецпакету. Національна поліція України, слідче управління. В порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України ви затримані за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, що передбачає незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене з корисливих мотивів. Вам все зрозуміло?
Це все, що зняв.